СБУ та ОГП повідомили про підозру іранському генералу, який навчив рашистів бити шахедами по Україні і особисто координував 20 атак. Служба безпеки зібрала доказову базу на бригадного генерала Корпусу вартових Ісламської революції Ірану Шаріфі Моласарей Аббасу Муса, який причетний до війни РФ проти України. За даними слідства, він безпосередньо допомагав командуванню окупаційних угруповань Росії проводити повітряні удари по Україні із застосуванням іранських безпілотних літальних апаратів. Як свідчать матеріали провадження, Корпус вартових Ісламської революції протягом серпня-вересня 2022 року передав Росії щонайменше 1500 бойових дронів типу «Шахед-136» та «Мохаджер-6». Тоді ж, у 2022 році, генерал Шаріфі Моласарей Аббасу Муса особисто приїхав до тимчасово окупованого Криму і привіз із собою групу іранських інструкторів БПЛА. Саме під його керівництвом на полігонах півострова профільні підрозділи Збройних сил РФ пройшли підготовку щодо бойового застосування отриманих безпілотників. У подальшому іранський генерал разом із підпорядкованими інструкторами координував дії російських окупантів щодо запусків «Шахед-136» та «Мохаджер-6» по цивільній інфраструктурі України. Тільки протягом вересня-жовтня 2022 року агресор здійснив не менше 20 серій масованих атак іранських БПЛА по українських об'єктах. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки та прокурори Офісу Генерального прокурора заочно повідомили Шаріфі Моласарей Аббасу Муса про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, йдеться про статтю 437 «Пособництво у веденні агресивної війни, вчинене за попередньою змовою групою осіб», а також стаття 438 «Порушення законів та звичаїв війни». Тривають комплексні заходи для притягнення зловмисника до відповідальності за воєнні злочини проти нашої держави.